Що я можу сказати з загальній оцінці сьогоднішнього дня? Судячи по всьому, вибори відбулися і відбудуться. За той час може щось статися, тому можна припускати, що вони відбулися. Ті повідомлення про порушення, які були в інтернеті, вони носять, я це називаю, компенсаторний характер. Тобто перед виборами була компенсаторне протистояння, коли БЮТ говорив про бойовиків, які їдуть і заполонили дачі і все решта. Партія регіонів говорила про спостерігачів бойовиків, які там з Польщі, з Грузії, інше. Тобто вони врівноважують оцінками, що є порушення з боку одних, з боку других, але реальні порушення, які можуть стати основою на тому етапі, який пройшли, основою того, щоб визнати вибори недійсними, поки що їх не було. Ми не були свідками цього. Тому на даний момент головним питанням, мабуть, є вже питання про те, розрив є і який буде мати розрив в результаті цих виборів. Тобто, з моєї точки зору, якщо розрив буде до 5%, то тоді ми будемо мати досить гостре протистояння між штабами і між двома кандидатами. Якщо розрив буде понад 5%, то, безумовно, протистояння тої сторони, яка програє, буде, і активність її буде, але довести щось буде дуже складно. Тобто будуть звинувачення, що ми програли внаслідок певних фальсифікацій, але ці звинувачення мають бути доведеними, так як було після першого туру. Тому, на мій погляд, є надія, що, можливо, під час підрахунку голосів штаби не використають якихось там дій, які б могли зірвати вибори. Принаймні, всі ми боялися того, що не відкриються виборчі дільниці, що частина членів виборчих комісій не прийде, або що з другого боку друга сторона почне когось викидати з членів виборчих комісій. На щастя, цього не сталося. Так що, можливо, нас пронесе, і під час підрахунку голосів так само будуть тільки технічні помилки. Чого б я дуже хотів, щоб ці вибори відбулися і щоб ми вже трошки почали займатися іншими справами.